Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A три A два Crew. У нас сьогодні W Z сто тридцять два один. Це останній, до речі, легкий танк, який з'явився в китайській нації. Це буде мій топ третій танк, який я викачую на свій твінк. І я гадаю, що цей танк буде гратися краще. Чому? Тому що, по-перше, підкалібри в нього міняються на бронебійні снаряди. Це стопудово ап. І далі в бронебійних снарядах буде пробиття на сім міліметрів більше, так само, як і в його кумулятивів. На сім міліметрів буде бронепробиття краще. Також стосовно, стосовно середньої шкоди по цьому танку на бронебійних снарядах у нас додається плюс тридцять одиниць, а на кумулятивах плюс двадцять. І тому, якщо раніше у нас бронепробиття було двісті тридцять міліметрів, то зараз на бронебійних буде двісті тридцять сім міліметрів. Якщо на кумулятивах було двісті дев'яносто п'ять, то буде триста два міліметри. І це реально суттєво. Чому? Тому що в деяких моментах, наприклад, цьому бою, ви побачите, що на, грати на Д П М з К Д в п'ять і шість достатньо важко, тому що інколи буває проходить непробиття. А коли у нас будуть бронебійні снаряди, то я гадаю, що ми будемо пробивати багато різних танків. Наприклад, під деякими кутами буде сотка пробиватися в ен ел де, і ну, більш, скажімо, броньовані танки будуть пробиватися саме на е, звичайних снарядах, на Д П М, тобто на досилачі, якщо грати, і будемо їх пробивати. Далі, що хочеться сказати, що є тут і ложка дьогтю. Чому? Тому що К Д всіх снарядів, звичайно, цього танка збільшується на один двадцять чотири. Тобто, якщо зараз п'ять і шість, то будемо ми мати К Д е, загальне шість і сім. І на, скажімо, Д П М, на досилачі, це реально дуже багато. І е, здається, що це просто дуже, ну, от, на, просто неймовірно багато. Але е, зараз, на сьогоднішній день, в оновленні десять два, ну, е, в цього танка Д П М три тисячі п'ятсот шістдесят три. І дуже часто цей Д П М я не можу реалізувати саме через те, що тут основні снаряди під калібри і часто вони не пробивають. Коли тут будуть стояти бронебійні снаряди і в оновленні десять три, то з К Д в шість і сім Д П М тут стане дещо іншим, аж три тисячі двісті двадцять. Тобто він зменшиться на триста сорок одиниць. триста сорок одиниць, друзі, це лише один постріл для цього танка, але е, хочеться сказати, що на бронебійних снарядах буде альфа у нас триста шістдесят одиниць, триста одиниць буде на кумулятивах і чотириста п'ятдесят на осколкофугасних. Також треба сказати, що е, буде гратися цей танк достатньо цікаво. І стосовно того, що я думаю, огляд цього танка стане триста дванадцять метрів, і завдання ЛТшки тут буде саме в тому, щоб підсвічувати, давати інформацію, міняти позиції достатньо швидко. І давайте стосовно цього бою. Да, тут, виходить, от зараз Е сімдесят п'ять. Це взагалі танк дев'ятого рівня. Але в певних моментах я, мені важко проти нього грати. І він під деякими кутами навіть не пробивається, не пробивається на тих самих е, підкаліберних снарядах. Також Єсотий, дивіться, Єсотий вибирається, треба ставити голду, він під таким кутом, під калібром не пробивається, вже дев'ятсот тридцять. І що відбувається тут? Забрали точку С і встаю на точку Б, даю по лючкам, накидав вже шкоди достатню кількість. А що відбувається? Їде, їде, дуже довго їде ей ем ікс і нічого не відбувається. Чувак просто не може закатити і розібрати, віддати свої чотири снаряди е, просто, наприклад, в того Чифтейна, і таким чином ми б виграли цей бій, якщо б він в нього вкотив одразу і люто. Але, тим не менш, він цього не робить, і тим більше зараз він стає не на точку, а відкатується назад. І що ми тут бачимо, що він просто чекає, поки закидешить барабан, але він чекає на те, що ми програємо просто по очкам. Отакі, друзі, справи, і хочеться сказати, що я вважаю, що цей танк буде дуже цікаво гратися за рахунок е, засвіта радіусу огляду триста дванадцять метрів, плюс додадуться бронебійні снаряди, три двісті для легкого танка, який достатньо швидко може міняти свої позиції, це, я гадаю, е, супер Д П М. п'ять шістсот шістдесят чотири зробив я за цей бій, три фраги знищив, це перший клас, ну, якась там боєукладка була в два шість вісім підірвана. За такий бій сімдесят вісім тисяч, але це поразка і е, такий товариш, як, е, ну, друзі, двадцять тисяч боїв, сорок чотири відсотки це взагалі ні про що. Тому наразі вам бажаю гарних боїв. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно ве зет сто тридцять два один. Е, чи буде він гратися, на вашу думку, в коментарях. Е, і давайте це обсудимо і про це поспілкуємось. І пам'ятайте, друзі, це буде Україна. Пока.